Давно я до вас не виходила, сьогодні вже котрий день проводжу ці всі кастдеви, консультації в рамках прогріву до наставництва і щоб створити не тільки крутий продукт, який в мене вже, але й настільки його налаштувати, щоб кожен, хто прийде, взяв саме те, що потрібно. Що я бачу зараз? Одна із основних проблем – ми всі живемо від одного місяця до одного місяця. І я сама була така. Буквально ще 2 місяці назад мої плани теж були, ну так, які фінансову мету мені на цей місяць поставити? Ось таку, скільки мені треба зробити? Ось так. І в результаті зазвичай у більшості виходить зробити 30, ну дай Бог, 50% від запланованого. І наче ти все правильно робиш, ти крутий експерт, наче є клієнти, але чомусь твої плани на місяць не виконуються. Можливо, тому, що вони всього лиш на один місяць. Це наче отак, маленький планчик. Але коли ви розписуєте собі реальну декомпозицію, як бізнес-план на 6 місяців, на рік, то це вже інша справа. Там ви вже не поспішаєте, не вигораєте, але спочатку треба це все прийняти, що тепер ви граєте вдовгу. В мене, чесно скажу, коли ми з моїм продюсером робили плани запусків до кінця цього року, це 7 місяців, да, залишилося. Чесно, я офігела <laughs> настільки, я зрозуміла, що мені оце всі мої продажі, просування, консультації, мені просто щастило. Не знаю, якось я продавала якимось, не знаю, дивом. Тому що коли я розклала оці всі запуски, як воно повинно бути, як воно треба робити правильно, щоб в наставництві в тебе було не один-дві людини, а 5, 10, високий чек, щоб твій курс купляли не, там, не знаю, 3-4 людини, а щоб його можна було запустити в автоворонку на пасиві. Тобто це реально бізнес-план. Я хоч і бізнес-аналітик, але <laughs> коли я для інших рахувала мільйони, то це нормально. А коли свої півмільйончика порахувати, і що треба зробити, то я подофігела, якщо можна так сказати, м'яко. Тиждень в мене був супротив і прийняття. Мені дуже хотілося сховатися в свою ракушку, і та якось я ж продавала від місяця до місяця, от нехай так і буде. Нічого страшного, якось впритик буду жити. Але все ж таки, я вже взяла себе в руки, побачила це, прийняла, осознала, і тепер слідую цьому плану. Постійний супротив, постійні якісь трансформації, але дуже швидко вони проходять, і я дуже цьому вдячна. Тому що я знаю, що я хочу продавати. Давати, але вчитися продавати. Тому що я от єдине, що бачу в багатьох крутих експертів з крутими продуктами, як я сама, невміння продавати.
Раніше мене це тригерило. Я не продажник, я не хочу це робити. Оця дитяча позиція. Але гроші я хочу, хочу постійні запуски, постійні клієнти, масштабні проєкти, все це хочу. Тому я зараз вчуся, тому що буду любити продажі. Я полюблю за травень продажі. Я зроблю свій запуск другого потіку наставництва так, як треба, як я хочу, як ми спланували. Без, знаєте, виконати на 30%. Ні, я виконую на 100%. Тому що ми це все прописали, я це прийняла, пережила, <laughs> прожила. І знаєте що? Я почала давати це своїм ученицям, за ручку сідати, прописувати ці їхні бізнес-плани хоча б на 6 місяців. І тут всі посипалися. Всі, хто майже був трансформований, гарний експерт, посипалися. Тому що побачити реалію на 6 місяців хоча б, це складно. Тому що ти розумієш, скільки багато ти робиш за один місяць, а ти бачиш півроку і думаєш, оце мені впахати, впахівати. Але це ж не про працювати 25/8, це про масштаб, масштабування свого проєкту, постійний потік клієнтів, це продуктова лінійка, це певні чіткі дії по плану, а не хаотичні. І знаєте що? Стало легше. Коли я розумію, що я граю вдовгу, що в мене не горить за один місяць зробити якісь плани, які були недосяжні, то все стає легше працювати в такому плані. Бо ти розумієш, що треба робити кожного дня. І навіть якщо в цей день тебе штормить, тригерить, щось там в тебе трапляється, якась трансформація, я просто відкриваю цей план і думаю, так, що сьогодні мені по плану треба зробити? Ага, раз, два, три. Пішла, зробила. Все, я не випадаю з системи. Я чітко йду по своєму плану. І це якраз про... От тепер я розумію, що таке відповідальність і доросла позиція. Коли ви берете відповідальність за той план запусків, який ви собі прописали. Не на місяць. Тобто зараз місяць, і це дуже важко прийняти. Ми всі хочемо швидко отримати те, що ми хочемо. Да? Я теж така сама, нетерпляча. Але я розумію, що в травні в мене не буде доходу, тому що я беру цей місяць свідомо на просування, на консультації в рамках наставництва безкоштовні, да? Що я прогріваю людей до свого продукту, щоби у червні набрати групу в 5 людей і закрити всі свої потреби. І починати одразу третій запуск, да? Ну, не чекати, поки закінчиться. І ось це доросла відповідальна позиція. Але проживати її в моменті Самостійно складно. Якби в мене зараз не було продюсера, який якраз я сама свій мотиватор, але вона мене реально тримає в кулачках, <laughs> в ручках, не знаю, в рукавичках. Тобто, і це правильно, і це потрібно. Тепер я розумію, чому ще більше. Чому кожному потрібен наставник, а окрім наставника потрібна людина, яка підтримає, направить, яка розкладе план, яка заставить, от чому ще продюсер потрібен, він заставить вас робити те, що ви відкладаєте вже котрий місяць протягом півроку, року, декількох років. Це ось ці самі такі неприємні справи: маркетинг, таргетинг, упаковка сторінки, контент-план, бізнес-стратегія, кастдеви, вебінари, ефіри, вихід на якісь івенти. Що там ще є? Ну, оце все технічна сторона, всі ці презентації або ще щось. Ми, ну, чесно, ми все це відкладаємо, тому що це не моє, я це не вмію, як і продавати, да? Я і так якось справлюся. І це реально дитяча позиція, тому що отак і не виходить заробляти стільки, скільки ми хочемо. І це не тільки про гроші. Це реально побачити свою крутізну, скажімо так. От тільки зараз, працюючи на постійних зідзвонах, вебінарах, ефірах, я розумію, наскільки мій продукт крутий. Я знаю всередині, що він крутий, але про нього ніхто не чув, <laughs> ніхто не знає. Як каже мені продюсер, я зрозумію, що продукт крутий, але ж ти тільки сама про це знаєш. Люди про це не знають, ти про це ніде не кажеш. І ось це вчитися продавати, це просто влюбити людей в те, що ти робиш. Раніше в мене це виходило легко, але коли є шаблон, по якому треба йти, є супротив. Але я розумію, що це просто навичка, якій треба навчитися. І спочатку я роблю по шаблонам, а потім адаптую так, як я хочу. Але спочатку я вчусь, беру позицію ученика і вчуся по шаблонам, як всі. Потім тільки унікальність. Тому, якщо ви живете своїм планом від місяця до місяця і думаєте, що це і так багато, ні. Випишіть собі мінімум 6 місяців, як ви бачите розвиток свого бізнесу, рост клієнтів, постійний потік клієнтів, що треба робити, скільки грошей, скільки годин клієнтів ви можете взяти. Ми ж не резинові, так, у кожного є свій енергетичний, фізичний рівень, скільки клієнтів ви можете взяти. І від цього відштовхуйтесь, скільки ви можете заробити від фізичного, енергетичного стану, а не тільки гроші. Гроші можна заробити, але вигоріти і згоріти, і перегоріти. Тому краще йдіть від внутрянки, від внутрішнього стану. Тому, хто ще не зробив планчик, робіть. А якщо потрібна допомога, то приходьте на моє наставництво, і я вам за ручку від А до Я ми все зробимо разом, бо разом завжди легше йти на горку.